Генеральна прокуратура України згадала про зимові події на Майдані. Нарешті вже звільнили 328 заарештованих учасників протестних акцій.
Здійснюється досудове розслідування у 217 кримінальних провадженнях за фактами вчинення неправомірних дій працівниками правоохоронних органів стосовно учасників акцій протесту та 6 суддями.
Виконувач обов'язків генпрокурора запевнив, що не забули в ГПУ і про масові розстріли на Майдані в лютому.
За ці злочини повідомлено про підозру та оголошено в розшук Януковича, Захарченка, Азарова, Якименка, Пшонку, Клюєва.
Під вартою наразі перебувають колишній командир та двоє спецпризначенців «Беркуту». Їх підозрюють в масовому розстрілі людей на Майдані. Прокурорськими перевірками охоплені міністерства та відомства. Однак головні фігуранти, які потрапили в поле зору Генпрокуратури – чотири центральні відомства.
Міністерство аграрної політики та продовольства України, Міністерство юстиції України, Міністерство інфраструктури, Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України.
Олег Махніцький запевнив, що Україна досягла домовленості зі Сполученими Штатами Америки у підготовці угоди про екстрадицію.
Під час моєї зустрічі 28 травня з представником Конгресу Сполучених Штатів Америки сенатором Тедом Крузом досягнуто домовленості щодо підтримки процесу підготовки та укладання цієї угоди про екстрадицію.
Нагадаємо, що саме через відсутність угоди про екстрадицію свого часу Київ не міг повернути в Україну біглого ректора Мельника, який кілька місяців переховувався в Штатах.